Енергетична незалежність. Вперше в Івано-Франківську та області навчальний заклад матиме своє резервне живлення. Його вироблятиме сонячна електростанція, яку встановили на даху ліцею номер 15. Система дозволить щороку економити електроенергію, а у випадку так званого блекауту буде виробляти її для школи.
Ця система буде виробляти частину енергії, яку школа використовує, тобто економити електроенергію, яку вони споживають з мережі. Тобто це повністю автономна система. І у випадку вимкнень електроенергії в мережі, так званого блекауту, ця система буде виробляти електроенергію для школи, але оскільки потужність системи не може покрити всю школу, вона буде давати енергію для всіх критичних необхідних там кабінетів, комп'ютерів, де інтернету, відеоспостереження і ті системи, які були в школі там заплановані, які повинні працювати в будь-який час.
Реалізовується ініціатива в рамках проєкту «Сонячна електростанція. Майбутнє ліцею», який у цьому році здобув перемогу у програмі бюджету участі. У категорії «Освітній заклад» він набрав понад 1000 голосів. Сума, яку виграли на його втілення – майже 500 000 гривень.
Цього року, коли програма «Бюджет участі» відновили свою участь, ми довго сиділи, думали, думали, бо і укриття треба робити. Ну і запланували такий проект написати, спланували написати такий проект «Сонячна електростанція майбутнього ліцею». Це тільки наш пілотний такий проект. В майбутньому ми плануємо продовжувати цей проект, втілювати в свою мрію далі.
Відтепер ліцей буде незалежним від можливого вимкнення світла. Тут навіть при відсутності електроенергії буде працювати інтернет, комп'ютери та освітлення. Тож учні зможуть нормально вчитися, а школярів у ліцеї понад 1000.
Зараз навіть оця частина, яку ми реалізували, вона дасть можливість нам використовувати інтернет без світла, освітлення теж класне, але ми плануємо поміняти всі за рахунок економії, щоб нам місто дало ті кошти, які ми зекономимо, дало на те, щоб ми далі економили.
На даху ліцею планують встановити 32 сонячні панелі потужністю 410 Вт. Таким чином, загальна потужність станції становитиме 10 кВт. Цього буде достатньо для безперервної роботи весь день у час можливих блекаутів. Тож реалізація цього проєкту – хороший поштовх для інших навчальних закладів подавати свої ідеї на програму бюджет участі, каже міський голова Руслан Марцінків.
Цього року в бюджеті участі ми прописували, що для нас важливо укриття і енергозбереження. І цей проект – це є, власне, проект енергозбереження. І я розумію, що буде другий етап і третій етап, тобто для того, щоб дійсно світло було більше, постійно і збережено. Але вже ми знаємо, що в цій школі, навіть якщо буде відключення світла, у них елементарні речі. Інтернет буде, і основні кабінети, і онлайн навчання буде відбуватися, тому що вони мають своє світло.
Керівництво навчального закладу запевняє, це лише початок змін в частині енергозбереження у ліцеї номер 15. У майбутньому тут планують встановити сонячні електростанції на інших корпусах школи. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.